Друзі, доброго дня! Дякую, що ви перейшли за нашим посиланням. Значить, вам цікава ця тема, і ми хочемо продемонструвати, як це взагалі працює, як працює профайлінг, як працює розбір такої людини на прикладі, на прикладі такої співбесіди, тому що це буде найкращим показником, найкращим прикладом. Е, так як зі всіма нашими клієнтами підписаний ен ді ей, і ми не можемо показувати цих співбесід, наших, наші експерти цього не можуть показувати, і ми дбаємо про безпеку наших клієнтів, тому ми взяли приклади реальні, котрі є в доступі, ви теж можете знайти це відео, ми залишимо посилання до нього. Ми хочемо показати, як працює такий розбір на прикладі співбесіди в державний орган. Валерій Кіпішинов, котрий більше п'ятнадцяти років цим займається, за цей час провели більше восьми тисяч перевірок. Ну, із ключових таких клієнтів, з котрими працював, працює це Дарниця, Епіцентр, WhiteBIT і найбільші компанії, котрі представлені у нас на ринку, котрі вже прийшли до цього, що ну, потрібно розуміти, з ким ти працюєш, як ця людина себе веде і які взагалі можливі ризики. Ну, не буду довго затягувати, ми переходимо конкретно до нашого прикладу. Як це буде виглядати? Ми не будемо показувати повністю співбесіду, тому що хочемо вам показати в роботу в п'ятнадцять-двадцять хвилин максимально. Ми покажемо ключові якісь аспекти, на котрі ми звертаємо увагу і як ми зчитуємо цю людину. Тобто в кількох прикладах, щоб ви в такий максимально в короткий момент подивилися, як це працює в житті і як ми в житті зчитуємо таку людину.
Олексій Володимирович, доброго ранку. Пропоную починати співбесіду. Ми з вами знайомі, тому пропоную оминути процедуру ідентифікації. Давайте почнемо коротко. Ви десять місяців фактично вже очолюєте Державну регуляторну службу. Ми проводили з вами співбесіду за процедурою добору на час, на час карантинних обмежень. Які найбільші досягнення ви можете виділити під час своєї роботи і на які найбільші умовні провали чи недопрацювання ви готові озвучити?
Дякую, Олеже Миколайовичу. Через три дні буде рівно дев'ять місяців, як я очолюю Державну регуляторну службу. Щодо, щодо досягнень, я хочу повідомити, ну, я пишаюсь тим, що тією роботою, яку ми зробили у всіх напрямках регуляторних
Так, давайте ще раз побачимо, як Олексій себе веде. Коли він каже «я пишаюся тим», давайте ще раз промотаю.
досягнень, я хочу повідомити, ну, я пишаюсь тим,
Коли він каже «я пишаюся тим», в нього відбувається легкий здвиг правим плечем, ну, тобто його правим плечем. Якщо ми будемо розбирати цей жест, то це пояснюється як прихована іронія або внутрішня незгода. Коли людина каже щось і в нього асиметричний жест, то це стверджується як те, що він частково приховує інформацію. Тобто перші ознаки того, що він бреше.
Якщо ми говоримо про пишаюсь, в даному випадку це За ним жодних якихось досягнень може не бути. Тобто він це сказав, щоб сказати, показати.
А, так, ми зараз можемо розібрати його тип особистості, і він далі ще його підтвердить в своїх словах і в тією, тією поведінкою, яка, яку ми будемо за ним спостерігати. І давайте ще раз проглянемо цей фрагмент. На фразі «ну пробачте, але я сьогодні буду говорити про себе», подивіться на його поведінку в цілому.
Маємо показники, які за п'ять років до мене не мала Державна регуляторна служба. Ну, пробачте, але я сьогодні буду говорити про себе.
Бачимо його поведінку на фразі «ну пробачте, але я сьогодні буду говорити про себе», то ми бачимо, коли він підіймає підборідок, і це прояв гордості. А саме у зв'язці цієї фрази з його поведінкою, це нам каже, що в нього є егоцентризм, і він потребує демонстрації власної значущості.
Мгм.
Що ми можемо, який, який висновок ми можемо з цього зробити? У поєднанні з хизуванням це сигнал, що людина привласнює собі командні досягнення, тим паче вона буде знижувати цінність внеску інших співробітників.
Мгм. Мгм.
Така людина орієнтована на імідж і визнання, і їй байдуже на досягнення команди в цілому, тому що вона все досягнення буде видавати як так, тільки за своє.
Притягувати до себе.
Він завжди буде в роботі притягувати увагу до себе, до себе, і це якраз буде демотивувати співробітників, тому що він буде намагатись поставити себе у центр уваги.
Мгм.
Тобто все, що буде робити команда, він буде привласнювати, привласнювати тільки собі. Він в процесі усієї роботи буде орієнтований тільки на імідж, ну, свій імідж, і визнання себе як суперкласного спеціаліста.
Мгм.
А реальні якісь дії в нього не буде, тому що він буде працювати за рахунок своєї команди. Здебільшого такі люди підбирають себе в колектив дуже таких класних співробітників, які в цілому будуть робити за нього всі його, ну, всі його задачі, і він буде все збирати. Ну, це з власного досвіду, скільки вже я проводив співбесід з топ-менеджментом, то майже у всіх одна поведінка. В них дуже класна команда, яку вони самі збирають для того, щоб ця команда якраз і робила для них всі ті завдання, які потрібні. І саме ця людина буде показувати результати керівництву і видавати їх за свої.
Мгм. Окей.
Давайте зараз подивимося ще один фрагмент і його розберемо.
Добре, скажіть, будь ласка, яким чином ви намагаєтеся як керівник мотивувати персонал?
Я хочу, щоб ви уважно слухали відповідь Олексія, тому що і спробували зрозуміти, що насправді відповіді не буде. Тобто він, як істероїдний тип особистості, здебільшого на інтерв'ю, такі люди при не дуже зручних питаннях, вони намагаються перейти на якусь іншу тему. Вони намагаються відповісти, не відповідаючи. Тобто, якщо ми з вами проаналізуємо, що саме він сказав, тобто яким чином він намагається як керівник мотивувати персонал, то ми не зможемо зрозуміти, яким чином це відбувається, тому що відповіді як такої немає. Давайте послухаємо,
Е, <clears throat> ну, по-перше, <clears throat> я, якщо брати центральний апарат, вперше було проведено декілька заходів, які об'єднують персонал. Я особисто спілкуюсь ну, майже з кожним, запрошую і просто спеціалістів, фахівців, і керівництво. Я з'ясовую особисто, які проблеми їх турбують. Ми піднімаємо питання щодо підвищення, підвищення заробітної плати, і ми робимо це разом. Всі знають, що я відверто виступаю за те, щоб орган наш отримав спецстатус, тому що це є досить унікальний орган, який серед всіх центральних органів виконавчої влади фактично єдиним не є регулятором, який контролює регулятори. І та, і ті певні функції, які він має, вони говорять про це, про, про, про те, що це орган зі спецстатусом, і люди, які тут працюють, мають отримувати ну, достойну заробітну плату. Всі, всі знають, що я відстоюю цю, ці позиції, і той законопроект, який на сьогоднішній день нами напрацьований та переданий вже деякій групі народних депутатів, які нас підтримують, якраз встановлює цю позицію.
що відбулося. Олексій не показав, не продемонстрував, як саме він мотивує персонал. Він більш розповідав саме про свої досягнення. Щодо підвищення, щодо підвищення, щодо підвищення заробітної плати, то це не зовсім та мотивація співробітників, яка повинна бути. Тобто, окрім заробітної плати, що ще він зробив? Ми бачимо тільки його, його якісь досягнення, якими він вихваляється, і все. І як він далі буде працювати? Що він буде робити? Підвищення заробітної плати? Так, це ж не його досягнення буде.
Тобто він, угу. Якщо, ще розкажи, будь ласка, про цей фактор, якщо ви бачите в співрозмові такого типу людину, там потрібно бити в одну точку, тобто якщо ми говоримо про мотивацію, потрібно, ну, дивіться, сходити до конкретних фактів.
Наступний фрагмент – це самий цікавий фрагмент в цьому відео. Уважно слухаємо, що відбувається, і дивимося за поведінкою Олексія.
Значить, мушу задати вам ще два питання, які пов'язані з доброчесністю, тому що після, ви знаєте процедуру, що після проведення співбесіди
А зараз ми бачимо яскраве вираження прояву емоції гніву на обличчі. Це роздуті ноздрі, губи стискаються, і він зажимає щелепу. І таким чином він ще намагається стримати свої слова, які він хотів би сказати. Але це несвідоме, несвідома його дія. Тобто він зараз себе майже не намагається контролювати, але не розуміє, що він дуже себе контролює.
Вищого корпусу проводиться спецперевірка і не отримується інформація з відповідних органів. У нас є подання двох антикорупційних органів – це Національного антикорупційного бюро і Національної агенції запобігання корупції. В своєму листі НАБУ повідомляє про проблеми з земельними ділянками вашої дружини. Прокоментуйте це питання, будь ласка. А Національна агенція запобігання корупції повідомляє нас про те, що ви відмовляєтесь співпрацювати в рамках повної перевірки декларації, не прибуваєте до них для пояснення чи пояснення даних і повідомляють інформацію про наявність у вас непідтверджених джерел, які пов'язані з криптогаманцем. Будь ласка,
Зараз був чіткий, чітке запитання, і давайте подивимось, як саме починає відповідати Олексій і як він починає сходити з цієї основної стежки, щоб не відповідати прямо на запитання.
коментуйте це.
Дякую, Олеже Миколайовичу. Ну, я почну тоді з Національного антикорупційного бюро. Я знаю, що в тій інформації, яку вони повідомили, є два моменти. Перше – це питання, пов'язане саме з криптовалютою, і інше питання – це з земельними ділянками. Щодо земельних ділянок, тут взагалі проблем немає. Цієї проблеми навіть не встанови, не встановило Національне, Національне агентство запобігання корупції, тому що на руках в мене є відповідні документи, які підтверджують, що ці ділянки належать саме моїй дружині. І те, що Національне антикорупційне бюро не змогло побачити цього в реєстрі, ну це не моя проблема. Я можу
Зараз ми знов бачимо здвиг плечами, і це нам вказує на сумнів, тобто внутрішню непевненість або небажання брати відповідальність за свої слова. І це саме підтверджується його висловом на конкретне питання.
дати вам оригінали документів, витяги відповідні, які підтверджують це питання. Що мною було в відповідних поясненнях, до речі, надано е, НАЗК. НАЗК теж спочатку не побачила, після того, як ми надали відповідні документи, це дві земельні ділянки, які купували ще в дві тисячі одинадцятому році, якщо не помиляюсь. Вони до цього часу належать моїй дружині, вони не продавалися, і, і навіть там є домоволодіння відповідне, і навіть до цього часу ми зареєстровані за цією адресою, місце проживання. Ось це перше. Друге, тепер е, узагальнюючи щодо, е, щодо криптовалюти, це ті твердження щодо порушення доброчесності від НАЗК, також антикорупційного бюро. До речі, антикорупційне бюро е,
Ми бачимо лімбичну втечу. Тобто це втеча від загрози або якоїсь небезпеки. Це несвідомий вибір нервової системи, який визначається саме прагненням вислизнути від небезпеки або принаймні опинитись далі від неї. Це проявляється ось таким Ось такою поведінкою, коли людина е, начебто намагається е, встати і залишити це місце. І е, саме це ми можемо спостерігати за Олексієм. Тобто йому неприємно відповідати на питання, е, яке, якого він боїться. А якщо б він відповідав е, чесно, то в нього цього б страху просто не було б.
Мгм.
Тому о, далі він буде або виправдовуватись, або о, брехати.
Мгм.
Інформацію саме в НАЗК. Е, НАЗК стверджує, що я подав недостовірну інформацію. Я хочу одразу повідомити, що єдиним підтвердженням недостовірної інформації в е, декларації є судове рішення. Я хочу підкреслити це, що
Дивіться, що далі він е, уникає прямої відповіді і не може пояснити, звідки в нього, о, пох- яке походження грошей на криптогаманці.
сьогоднішній день судове рішення, яке б говорило про те, що Кучер Олексій Володимирович вніс декларацію недостовірної, недостовірні відомості, воно відсутнє. Це необхідно зрозуміти. Тут можна було поставити крапку і більше нічого не обговорювати. Разом з цим, оскільки НАЗК так все ж таки публічно, вони вже винесли на в публічну площину цю, цю проблематику. І, до речі, в мене є, ну, тут питання, я вбачаю тут певне упередження,
Знову ж таки, ми е, бачимо цей жест, який вже ми е, розбирали.
тому що я повідомлю навіть по, по, попунктно чому. Дивіться, довідка е, про проведення моєї повної перевірки була складена ще двадцять першого сьомого дві тисячі двадцять першого року. Ось це дуже важливо, двадцять першого сьомого дві тисячі двадцять першого року. По закону, після того, як складена довідка, що повинен антикорупційний орган зробити? Якщо він вбачає відповідні порушення, то він складає після цього протокол і направляє його до суду. Шановний Олеже Миколайовичу, до цього часу антикорупційний орган, повідомивши на загал, що Кучер щось порушив, не склало протокол. Я вам повідомлю чому, тому що насправді в них є сумніви, і я знаю, як дуже сумніваються ті особи, які перевіряли мене. Я надавав свої пояснення в рамках цієї перевірки двічі. І перевірка вже завершена. Я двічі надавав. Право надавати пояснення – це, ну, це власне право. До права не можна примусити. Я або користуюсь цим правом, або не користуюсь. Я скористався і в обсязі надав пояснення, в яким вважав за необхідне. Тобто на сьогоднішній день, якщо антикорупційний орган вважає, що Кучер щось порушив, він повинен скласти протокол, направити до суду, чого я від них і вимагаю. Прийміть, будь ласка, рішення. Якщо не, не треба, ну, нас не може визначати відповідний...
Я зрозумів вашу позицію, тобто ви вважаєте, що це ваше право давати пояснення, ви ним не користуєтеся, і це, це фінальне питання, оскільки ми м- так.
Ну, лише, лише, Олеже Миколайович, лише маленьке уточнення. Я хочу повідомити, що я вже двічі дав такі пояснення. Після цього повідомив, якщо ви вважаєте, що у вас є порушення, будь ласка, направляйте до суду.
Добре.
Е, Тим не
Дивіться, ми бачимо е, такий класичний приклад, що е, є загальне питання, є е, якась відповідь, і незрозуміло, е, що далі. Тобто було порушення, не було. Ем, в такому випадку краще задати пряме питання, щоб відповідь була так або ні, і е, подивитись на поведінку людини. Якщо людина відповідає, ну, наприклад, е, я б зробив наступним чином. Я б задав би питання, так, все ж таки у вас е, є або там, все ж таки у вас е, на той період були незадекларовані е, <clears throat> гроші на криптогаманці. Якщо б він відповів би ні, в мене не було, і почав би виправдовуватись, то це е, захист, який е, може підтверджувати, що він е, бреше. Якщо е, також е, ми не можемо робити висновок тільки е, по однієї якоїсь е, дії, тому нам потрібно буде підтвердження. Тобто, якщо в нього, окрім його слів, буде специфічна поведінка, тобто емоції, підвищений голос, невербальна якась поведінка, яка відрізняється від поведінки чесної людини, то ми могли б, то ми могли б припустити, що він насправді, насправді має незадекларовані гроші на криптогаманці. Якщо б він просто відповів би так, ну, тобто ні, і не було б ніякого пояснення, тобто тема була б закрита і вичерпана, то тоді б можна було сказати, що він, скоріш за все, відповів правдиво.
Мгм. Мгм.
Але те, що ми бачимо, дуже багато він пояснює, що пояснювати не потрібно було б, якщо б він був би правий. Він, він би сказав, я там е, можу ще раз е, показати. Е,
Тобто він виправдовується. Про людини, давай е, про Олексія скажемо з двох сторін. Перша – це на позицію такого продавця, а друга на керівника. М, Розкажи, будь ласка, плюси і мінуси, такий короткий аналіз. Взагалі в нас аналіз там більше шістдесяти показників, котрий ми проводимо і даємо для наших клієнтів. Ну, а тут, якщо коротко, для рекрутера, який це буде продавець, які в нього плюси е, і мінуси? Як ти бачиш?
Ну, дивись, е, по-перше, давайте зрозуміємо, що це дуже класний продавець, тому що він, коли щось розповідає, то в нього не, не дуже сильно ми можемо побачити якісь протиріччя. Тобто він вдало їх приховує і виглядає більш правдивим. Якщо дійсно ми будемо розглядати його під лупою, то ми зможемо виявити розходження в його поведінці і тому, що він каже. Але здебільшого такі люди дуже гарно вміють брехати, тому вони Як би це так просто пояснити, сам, саме тому, що вони дуже вміло мають, вміють брехати, їм люди починають довіряти. Тобто все, що вони кажуть, люди сприймають як за правду. Тобто вони проходять дуже класне інтерв'ю, вони дуже класно продають якийсь продукт, вони дуже класно мотивують персонал, вони класно підлаштовуються під персонал, тобто кажуть те, що люди, всі люди, хочуть від них, від них почути. Але якщо ми кажемо, що ця людина на посаді продавця, то це класно. На посаді е, людини, яка мотивує, то це класно. Якщо нам потрібен е, співробітник, керівник, який дійсно буде працювати, працювати не заради того, щоб його похвалили, а заради того, щоб е, продемонструвати результат, то це не завжди саме ця людина. Так, вона може продемонструвати результат, але за умови, якщо він побачить, що він отримає дуже класну винагороду. А винагорода в даному випадку це буде його визнання. Визнання того, що він найкращий, того, що він дав суперкласний результат і так далі. Але якщо визнання не буде, то така людина не дуже довго буде триматися на цій посаді.
Е, Друзі, дякую за, дякую за короткий перегляд. Ми показали коротку частину тільки, як проходить повний аналіз такої людини. М, В наших звітах, е, так як на початку згадав, це більше шістдесяти показників, і проходить ця людина, котрій ви отримуєте, і найважливіше, ви отримуєте контекст, де ця людина буде, в якому вона буде знаходитись, а це ключове на кожну позицію, тому що, е, ну, немає поганих людей, я думаю, просто є люди підібрані, е, неправильні люди на неправильній позиції, і ось тут, якби ось цю, можна сказати, складанку важливо зібрати її правильно, щоб людина була, е, на своєму місці.